І це просто такі колосальні затрати для організаторів, перенос, незручності для глядача, які бронювали там готелі, там якісь. Ну.
Тобто Андрій Данилко та його трупа використали дозвіл Мінкульту, який Мінкульт дає для промоції України та збору коштів для Збройних сил України, аби виступити на весіллі у доньки ригівського олігарха, який збагатився на газових схемах в Україні. Вау!
І от уже коли у мене була історія з бандитами, і бандити мені сказали, говорять, а вони що-то мене дуже любили.
Любили і люблять. Я не знаю, що ще додати до цієї інформації. Знаєте, на тлі всього цього усі ці заяви Данилка про мову, про те, що він в чомусь там не розібрався, про те, що йому десь там складно і так далі, вони просто щонайменше виглядають інакше.
Ну, очень много было о войне. Я сейчас решил сделать концерт-терапия. Вот мы от новостей, от вот эти там 1,5-2 часа, как получается. Вот мы вспоминаем детство, мы вспоминаем какие-то истории со своей юности. И вот люди хотят вот этого.